Добрий день. Днями в телеграм-каналі опублікували відео вручення повісток у спортзалах Закарпатської області. Крім того, в соцмережах повідомлялося про вручення повісток спортзала Дніпра, Києва та інших міст. Але, товариство, наразі нас буде цікавити ситуація, яка розгорнулася, власне, на теренах Закарпатської області. Мовиться про те, що е, крім вручення повісток безпосередньо у спортзалах, стався досить цікавий інцидент з юридичної точки зору, цікавий, на території комплексу «Термальні води Косова». Більш детально про цю ситуацію. сьомого грудня о дванадцятій тридцять, за інформацією співробітників цього оздоровчого комплексу, на територію е, увійшло декілька десятків осіб в балаклавах та у військовій формі з автоматом. Уточнюється, що документів представники Т Ц К не показали. Причому власники термальних вод наголошують на тому, що на той момент на території оздоровчого комплексу було лише два відсотки чоловіків від усієї присутніх. Менше з тим, погрожуючи автоматами жінкам, працівницям комплексу, без жодних документів, співробітники Т Ц К увійшли на територію оздоровчого комплексу. Що ж вони там робили? Шукали мажорів, відновлювали соціальну справедливість в українському суспільстві, цебто запит українського суспільства на соціальну справедливість. Таким чином, на думку співробітників Т Ц К, вони відновили соціальну справедливість. Але давайте подивимося на результати цього візиту. Скільки ж мажорів вони запакували? Скільки повісток було виписано безпосередньо під час цього рейду, на проведення якого відволікалася така величезна кількість представників територіальних центрів комплектації, співробітників поліції. Я нагадаю, за повідомленням співробітників оздоровчого комплексу, на територію е, термальних вод Косова проникло декілька десятків озброєних людей в балаклавах. Так от, виявляється, що за підсумками цієї блискавичної лавка карколомної операції е, запакували двох співробітників е, оздоровчого комплексу і вивезли їх в невідомому напрямку. Двох. З відволіканням такої кількості співробітників Т Ц К. Примітно те, що у відповідь на прохання директора комплексу пред'явити посвідчення та відповідні документи, до нього була застосована фізична сила. Причому варто говорити про те, що фізична сила була застосована і до представника адвоката комплексу, якого вибили мобільний телефон, телефон, коли він здійснював відеофіксацію цього беззаконня.
Це, як то кажуть, і є, власне, соціальна справедливість у розумінні співробітників Т Ц К. Наразі змушений констатувати, що дійсно однією з проблем Збройних сил України є нестача живої сили. І не тому, що в Україні немає чоловічого резерву, не тому, що у чоловіків закінчився патріотичний дух і, відповідно, бажання захищати свою батьківщину. Ні, черги добровольців перед дверима військкоматів зникли в першу чергу через тотальну корупцію співробітників самих територіальних центрів комплектування і співробітників В Л К, про які повідомляють, власне, про ці корупційні схеми ледь не щодня повідомляють українські ЗМІ. Причому ці схеми раз по разу викриваються співробітниками Служби безпеки України, але кількість правопорушень з боку співробітників Т Ц К абсолютно не зменшується. Останній рейд, який провели вони на територію оздоровчого комплексу, яскраве тому підтвердження. Але варто й говорити про те, що за дивним збігом обставин навіть е, ті співробітники територіальних центрів комплектації, які впіймали за руку на фактах хабарництва, вони відбуваються штрафами на досить мізерні суми. Проілюструємо це на конкретних прикладах. На прикладах роботи територіальних центрів комплектації в сусідній з Закарпатської Івано-Франківській області. І е, тут варто говорити про те, що е, не випадково на тлі оцих от повідомлень про незаконну діяльність співробітників територіальних центрів комплектації, відеопакуванням ухилянтів, відповідно врученням повісток в спортзалах та інше зросли розцінки, так званий прейскурант на послуги співробітників Т Ц К. Якщо раніше називалася сума в сім тисяч умовних одиниць, то наразі, згідно знов-таки від, із інформації з відкритих джерел, сума вже називається від десяти до дванадцяти. Як то кажуть, платити тре за ризик. Але менше з тим, давайте повернемося, власне, з вами до подій в Івано-Франківській області. Ну, напевно, у всіх на слуху та резонансна подія, що під час перевірки Івано-Франківського те-, міського територіального центру в роті охорони за паперами виявилося, що несуть е, службу декілька десятків футболістів місцевого футбольного клубу «Прикарпаття», їхні тренери та багато родичів. І варто говорити, що крім футболістів, Важку службу з охорони міського територіального центру комплектації несли і представники місцевої обласної адміністрації. Але жодного дня ці особи на службі не були. Тут слід зауважити, що до служби в ротах охорони Т Ц К рекомендовано брати обмежено придатних до військової служби за рішенням В Л К, тобто інвалідів третьої групи. Ну, уявіть собі, інвалідів третьої групи, е, якраз яскраво проілюстрованих на прикладі футболістів місцевої футбольної команди Прикарпаття. Парадокс? Ні, не парадокс. Ви знаєте, парадокс полягає в тому, що вже після розголосу цієї резонансної ситуації знайшовся один лише цап відбувайло, якого притягнули до кримінальної відповідальності. Це п'ятдесятидворічний капітан, командир згаданої роти охорони. І все. А Д Б Р, яке мало би стояти на стражі українського закону, чомусь дивним чином закрило очі на прізвища інших високопосадовців територіального центру комплектування. І головне, на присутність в списках так званих охоронців чиновників міської обласної адміністрації. Тобто їх вони не побачили. Причому варто говорити про те, що тільки на сімох футболістів і їх тренерів було списано і вкрадено більше півтора мільйона гривень. Сімох. Так, а їх було не семеро. А де ж інші учасники схеми? Чому далі Д Б Р не пішло і не розкрутило всю цю схему? Виявляється, і Д Б Р е, не зацікавлена в неупередженому розслідуванні подібних фактів. Але варто зауважити, що знов-таки, напевно, що ви спитаєте, а яка ж реакція українського суспільства? Е, невже е, всі роблять вигляд, що ніхто не знав про цей злочин з керівництва територіальних центрів комплектації як міського, так і обласного е, рівня? Але логічно, що начальник Івано-Франківської міської Т Ц К мусив би це бачити, якщо він не повністю сліпий. А отже, знати і покривати, що у нього в роті, а рота – це сто осіб, фактично на папері числяться декілька десятків мертвих душ. І отут запитання, а чому, власне, тільки з декількох десятків футболістів, тренерів, членів родин і представників міської і обласної адміністрації? Я ще раз повторю, Д Б Р знайшло, як то кажуть, корупційну схему списання грошей по відношенню тільки до сімох осіб.
Але йдеться і про те, що, напевно, про цю схему і знав обласний воєнком. І отут ми підходимо до самого цікавого. А хіба так можна? А коли можна, то чому? Чому всі закривають очі на ці кричущі випадки? І щоб не це зрозуміти, треба розібратися, хто ж, власне, місцеві воєнкоми на Івано-Франківщині. По-перше, про що давно говорять військові далеко за межами Івано-Франківщини, це кумівство в місцевому Івано-Франківському обласному Т Ц К. Отож, начальником міського Т Ц К там і досі залишається полковник Роман Васильович Плинтус, відставний майор місцевого Де Ес Ен Ес, а простіше пожежник, мобілізований влітку минулого року до лав Зе Ес У, де він відразу, уявіть собі, був призначений на посаду військкома міста Івано-Франківська, а за декілька місяців отримав полковничі погони. З майора, шановне товариство. Уявляєте, який стрімкий кар'єрне зростання людини. Майори за декілька місяців полковник. А цей час людям в окопах треба власне кров'ю заробляти можливість не те, що службового просування по сходинках, а можливості потрапити навіть у відпустку. Але менше з тим, це все лірика, перейдемо до Івано-Франківська. А все простіше, і пояснюється це тим, що все це було по протекції його кума, обласного воєнкома Івано-Франківщини, полковника Ярмошука Володимира Сергійовича, який зі слів тих же ж військових на початку великомасштабного вторгнення російських окупантів в Україні придбав Івано-Франківську біля торгівельного центру «Бізон» триповерховий будинок, начебто оформивши його на свою тещу. Не без іронії кажуть, що у цього полковника Ярмошука в Івано-Франківській області служать ще як мінімум два його куми. Керівник Надвірнянського, цебто Буковельського Т Ц К, полковник Володимир Козак та полковник Ігор Рибачок. Ну, ситуацію з Буковеллю ми всі пам'ятаємо, шановне товариство. Ті чисельні відео, от якраз там би мажорів би варто ловити. Але чомусь саме на Буковелі Надвірнянське Т Ц К абсолютно не бачить величезної кількості осіб призивного віку. Менше з тим, йдемо далі. Більше, ба більше цього, от відразу після двадцять четвертого лютого Івано-Франківський обласний воєнком Володимир Ярмошук мобілізував до Зе Ес У на посаду, уявіть собі, завідуючого обласної військової поліклініки, що має свою В Л К.
Свою дружину Ірину Романівну Ярмощук, яка досі працювала на стоматфакультеті місцевого університету, ну, фактично кваліфікований співробітник. Тобто, коли під час повномасштабної війни таку установу має очолювати справжній військовий медик із практичним досвідом, у неї такого досвіду немає. Але, мабуть, беручи приклад зі свого обласного командира, районний комісар на Івано-Франківщині попався на незаконному преміюванні своєї мобілізованої дружини і, звісно, себе рідного, який обійшовся лише невеличким переляком, коли його впіймали за руку на цій корупційній оборудці. Знаєте, шановне товариство, який штраф він заплатив? Дії посадовця кваліфікувалися як адміністративне порушення, і він мав заплатити до держбюджету від тисячі семисот до шести тисяч вісімсот гривень штрафу, йдеться у повідомленні. Так поясніть мені, що відбувається взагалі? По кількості мобілізованих дружин Івано-Франківський Т Ц К попереду України всієї. Причому варто говорити про те, що не забувають як себе улюблених в моменті преміювання, так і відповідно своїх дружин. А тепер уявіть собі, що таке кишенькове В Л К на чолі з дружиною. Я вже називав вам можливі розцінки можливих незаконних оборудок представників Т Ц К, які за останні тижні зросли в прямо пропорційній формі. Але продовжимо далі. Інший районний військком на Івано-Франківщині, Коломийський, майор Андрій Фелісєєв, який безпідставно виключив офіцерів запасу з військового обліку, теж відбувся за це легким переляком і штрафом у суму дві тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень. Загалом, за кількістю затримань щодо корупції зловживань по Т Ц К і В Л К на Івано-Франківщині, описаних ЗМІ, область, напевно, є лідируючою, відповідно, після Одеси. Ми всі з вами прекрасно пам'ятаємо ту корупційну схему з Одеським обласним воєнкомом. Але штрафами меншими за суму премії чи то хабаря, напевно, нікого ж не злякаєш, правильно, шановне товариство? Так от цікаво, що за свою кар'єру із чи під Ярмощуком на Івано-Франківщині почались ще два відомі в Україні обласні воєнкоми-фігуранти корупційних скандалів. Це колишній Івано-Франківський міський воєнком, а до недавнього обласний військком Буковини полковник Ігор Скоропут та колишній його підлеглий, а згодом на тій же Івано-Франківщині районний і ще пізніше обласний воєнком Рівненщини полковник Сергій Луцюк, який нещодавно на відомому відео, шановне товариство, бив биткою свого водія, а згодом у якого під час обшуку знайшли, окрім грошей, ще й чималу кількість наркотичних речовин. Кузня кадрів. Тому, коли сьогодні говорять е, про те, що для подолання корупції в Т Ц К на відповідальні посади треба призначати бойових офіцерів, то слід зауважити, що значна кількість вищезгаданих полковників мають У Б Д ще з часів АТО ООС. Коли командира роти Івано-Франківського міського Т Ц К наразі, можливо, посадять, міський воєнком Роман Плінтус натомість залишиться на посаді. Інакше кажучи, він може потягнути за собою значно вищого, і це цілком логічно. І, мабуть, зважаючи на те, що риба завжди гниє з голови, напередодні скандалу з футболістами полковник Ярмошук мав святкувати своє підвищення. Переведення з полковничої посади Івано-Франківського обласного воєнкома на генеральську посаду. Але через скандали з футболістами та іншими корупційними скандалами в системі Т Ц К Івано-Франківської області наказ про призначення довелося скасувати, а самому йому терміново лягти на лікарняне ліжко, після якого він похапцем передав справи новому військкому Івано-Франківщини, а заодно залишив у спадок своє кумівське царство. А сам п'ятдесятидвохрічний полковник Ярмошук звільнився з лав Збройних сил України, мабуть, за станом здоров'я. Дружина, до речі, так і продовжує завідувати військовою поліклініку, яка має своє В Л К. Тому я не здивуюся, власне, що комісували полковника Ярмошука рішенням саме цього В Л К. Але це має дати відповідь на це. Відповідно, вже Д Б Р. Але підкреслю, Д Б Р дивним чином закриває очі на подібного характеру корупційні оборудки. Так от, нагадаю, недавно ще стало відомі нові подробиці справи головного тиловика міністра оборо-, Міністерства оборони, перепрошую, Олександра Козловського, якого підозрюють у багатомільйонних розкраданнях. Д Б Р завітало до високопосадовця черговим колом обшуку. На цій оптимістичній ноті ми сьогодні і закінчимо. А наступну передачу ми присвятимо корупційним схемам самі в Міністерстві оборони і Укроборонпромі, щоб ви, шановне товариство, розуміли, що ці явища, на жаль, не викоренені до сих пір. Ми можемо говорити про те, що ця тема разом з вами буде нами підніматися неодноразово з метою привернення уваги правоохоронних органів до діяльності чи то діяльності співробітників Т Ц К, де буде. Маємо стрій, віримо в З С У, все буде Україна.